Ford Flex. І ось що ж про цей автомобіль говорять його реальні власники. Автівка дійсно має просто шикарний вигляд. І до того ж цих автомобілів по місту буде лише декілька. Динаміка, мотор три і п'ять до трьохсот кінських сил дає чудові емоції та впевненість. Ціна. А вона значно нижча, ніж у конкурентів. Керованість – таке відчуття, що ти керуєш легковим автомобілем. А також автівка має дуже багато місця. Наприклад, якщо розкласти другий ряд сидінь, то взагалі вийде повноцінне двоспальне ліжко. І також третій ряд сидінь має вдосталь місця. Стосовно мінусів, це лише, мабуть, розхід палива, але цю проблему також дуже легко вирішити, замінивши на газове обладнання. Розхід за містом буде близько тринадцяти літрів і по місту сімнадцять-вісімнадцять. Також його можна зменшити на декілька літрів, придбавши автомобіль не на повному, а на передньому приводі. Але цей автомобіль дуже недооцінений на нашому ринку і до того ж його можна вигідно придбати зі штатів. Звертайтеся до компанії Daydrive, і ми допоможемо також вам із купівлею автомобіля.